І всім привіт! Мене звати ARDILLA, і сьогодні я буду грати в ceww два. І сьогодні я вам покажу гайд, як зробити кораблі та літаки. Щоб зробити кораблі, якщо ви граєте за якусь країну, де немає портів, наприклад, Швейцарія, Австрія, всі країни, що немає виходу, навіть, наверное, в Бельгії немає. Нам треба оце от прокачати. У мене вже прокачано, бо я граю за Об'єднане Королівство. Тут ви можете це все прокачати. Щоб зробити літаки, вам треба отут от вже в кінці є всякі літаки. Боєць один — це у нього він може атакувати тільки літаки. Ну, так собі, бо багато кого не знає. А то це вже покраще. Він може атакувати і кораблі, і дивізії. А цей вже самий дорогий. Він може е, розрушати економіку. Із-за того, що заводи і всякі защиты. І, ну і далі це їхні ну, покращені моделі. То у них діапазон побільше. От, ви тут можете такі кнопочки, якщо ви це, тоді ваша дивізія загружається от сюди, тоді вона розгружається. І щоб поплисти, ви просто нажимаєте сюди, нажимаєте на корабль і можете вибрати все. Нажимаєте і вийти з порта з флоту. І от, як йому управляють, я думаю, ви знаєте. Просто нажимаєте все, він пливе. І щоб зробити літаки, нам треба зробити исследовання оцих от. Я візьму, к примеру, оці, щоб вам показати. Ну, ми поки чекаємо. Я вам покажу, як працює ще кораблі. Кораблі можуть отак загружатись і вигружатись. Можна їх вибирати. І ще преимущество кораблів, от оці от, думаєте, що вони не нужні і для чого вони там атака, ви оце вибираєте, виходите, і от коли у вас війна з кимось, к примеру, до хай буде з Францією, тоді якщо у неї десь отут кораблик, на той плитці, де ми, буде цей, вони будуть стрілятися.
От, і ще буде. І нельзя ставити туди, де є дивізії. І можна ставити. І ще одне. Найкраще, щоб дуже просто захватити країну з помощью цього кораблика, висаджуйтесь на, заб... на заводах. Я вам покажу потім, що таке снабження. Воно дуже полезне. Так, добре. І зараз я вам покажу, як працюють літаки. Щоб, ви думаєте, все вони є. Так, окей, де тут? І щось, ну щось їх нема. Ми повинні в производство тут от натиснути і можемо їх так от прокачати. Ну, скільки воно буде в день. От у мене зараз прибыль тисяча. От, і вони зараз накоплюються. От. Я вам зараз покажу, як вони працюють. От так ми можемо вибрати, скільки їх буде туди летіти. Тут у нас є улучшення, воно за гроші, воно плюс п'ятдесят самольотів. Максимально це п'ятсот п'ятдесят. І тут є така кнопочка, і вона робить, щоб можна летіть, щоб вони летіли. Короче, нажимаєте кудись, хочемо, к, к, к примеру, напасти на Бенілюкс, ну і там потім зробити цей. Е, не знаю даже що. Ну, к примеру, візьмемо ми там літачок якийсь, е, бомбардировщик. Ну, даже хай буде ці двоє. Нажимаємо от сюди от, тут аэродром, развернуть сюди, і тут є посмотреть. Це ви можете подивитися Air Battle. Як сражатися, отменить, ну, ви думаю, знаєте, що це таке. І развернуть, ви можете сюди поставити ці. Вот. У вас є дальше посмотреть. Тут ви можете подивитися ці битви назад. Просто назад і отдых. Вона нажимається, нажимаєте назад і все, в Лондоні все є. Ну і на цьому я буду закінчувати. І всім до побачення!